Вітаю, мене звати Тетяна Дорошенко, ми на ютуб-каналі «Естетичний інтелект», і сьогодні ми в Imagine Point, це Київська галерея. Ми е, сьогодні знімаємо розмову з українським художником, з Олексієм Ревікою. Вітаю!
Вітаю.
І сьогодні ми поговоримо про творчість, про те, ем, як ви показуєте війну, життя крізь призму мистецтва. Тож в мене таке перше питання щодо вашого стилю, тому що багато хто е, пише і говорить про символізм, сюрреалізм і так далі. Можливо, е, ваша, е, ва- ваша думка, ваша призма того, е, крізь який стиль ви, е, ви створюєте свої роботи.
Ви знаєте, я себе не обмежую, так от себе якось не таврую і не переслідую ціль притримуватись якимось там стилем. У мене академічна освіта, і єдине, що я виніс з довгого свого навчання, кидаючи навчання, відновлюючись, потім все ж таки закінчив історію мистецтва.
Мгм.
І я притримуюсь такої думки, що я використовую ті інструменти, які найбільш підходять для висловлення думки, яку о, я формулюю художніми засобами.
Мгм.
Е, можливо, так, це символізм в якійсь мірі, десь є сюрреалістичні прийоми, які використовую. <clears throat> Хоча я не, не притримуюсь якоїсь точної.
Мгм.
Для цього треба час, якась повинна відстоятись робота, вона повинна якось бути з часом проаналізована і події, на фоні подій, які це відбувалися.
Мгм. Мгм.
Тому я відношусь для, до цього легко, хто що в цьому бачить, так воно і є.
Мгм. Е, Ви згадали про академіст, про е, навчання в академії, в НАОМі, якщо я не помиляюся.
Так.
Е, Це насправді проглядається крізь е, ті роботи, де ви малюєте людські тіла, анатомічно точно ви це змальовуєте, вигини, суглоби, м'язи, там, кісточки і так далі. Тому е, коли я вперше побачила е, роботи Олексія Ревіки, це вже були перші дні повномасштабного вторгнення, і вже тоді ці роботи мене насправді зачепили, і я вже почала їх багато споглядати, скажімо так, тому що для мене це була приблизно, ну, скажімо так, близька тема тілесності, як через тіло людини можна показати переживання в цілому нашого народу, і ви якраз створюєте роботи, де підписуєте українськими містами назви цих робіт.
Так.
Тому, по-перше, як з'явилася ця назва через певного індивіда, суб'єкта, скажімо так, да, людину пока-, показувати українські міста?
Ну, на початку вторгнення, коли я вирішив робити, зробити якусь, рефлексувати події, які відбуваються, я подумав про те, що під час війни ті страхи і небезпека, яку відчувають люди, вона стосується і всіх, і я думаю, що ці страхи, думки, переживання, вони приблизно однакові.
Мгм.
А коли я почав думати над форматом, я вирішив, що це буде дійсно, якщо стосується червоної лінії, то це буде дійсно плакат, тому що це найбільш підходить під цей формат, під події.
Мгм.
І чому людина, і в мене є образ будинку. Я обрав ці два символа, таких основних, це особливо гарно проглядається на перших, такий, скажімо, двадцять другий рік, там ще частина двадцять третього року, коли я <clears throat> притримався, тримав ці символи, постійно використовував. Тому що тіло – це як камертон таких переживань. Через тіло найбільше простіше показати, що людина відчуває, і через тіло я таким чином узагальнюю ті переживання, які відчувають більшість.
Мгм. Мгм.
Ну, вони приблизно були у всіх однакові.
Мгм.
Через форму будинку я взяв таку дуже спрощену форму, вона просто за <clears throat> формою нагадує будинок, а насправді деякі люди там бачили і тірікон, і, ну, будь-що це може бути, виходячи з контексту і закладеного художнього якогось сенсу в твір.
Мгм.
Але тіло дійсно, тіло я досі використовую як основний символ робіт, тому що через тіло можна показати набагато, багато, розкрити багато питань, які є актуальними на сьогодні.
Мгм. Так, насправді ви згадали за символ дому, і мені згадується одразу робота «Азовсталь», коли людина тримає цей будиночок, тобто е, <laughs> він, е, цей будиночок, по суті, не знищенний, тому що людина його начебто і оберігає, е, і захищає водночас. Е, і насправді ці будиночки, ну, да, те, що ми можемо на-, <laughs> називати або бачити, да, е, нашим домом, е, вони, вони да, дійсно в, в багатьох роботах фігурують і так само, як і символ черво-, червоної стрічки.
Угу.
Що для вас це означає, що ви вкладаєте в, в червону стрічку?
Ну от, е, повертаючись ще до будинку, до форми будинку, то чому він виник? Людина зрозуміла, це можна показати біль, страхи, переживання, це, що відбувається безпосередньо з відчуттями. А будинок – це якраз той момент, а, що люди почали кидати свої будинки, виїжджати з зон бойових дій.
Угу.
Тобто, а я залишився на той момент сам в будинку, моя родина теж виїхала.
Угу.
І я подумав, ну, родина зараз е, наче в безпеці, а я залишився в тому будинку, якби намагаючись його зберегти.
Угу.
От. Тому і будинок і виник як другий символ. А от червона лінія, вона виникла в мене ще наприкінці двадцять першого року. Це такий просто наратив, який блукав в повітрі, і червоною лінією можна назвати будь-що. Відштовхування від дна або навпаки тяжіння до дна якогось там.
Угу.
Тому це просто я взяв цю назву із простору. Вона і задумувалась ця серія зовсім інакше, там були інші герої, я хотів робити такі алегоричні теми і зробив буквально там три роботи до вторгнення. Вони Червона лінія, але ці роботи я їх не включив в загальну е- серію, тому що сама серія трансформувалась і набула якісь взагалі інших рис, іншого контексту.
Це із серії "Червона лінія". Угу. Серію.
Там три роботи, які були, вони були зроблені до вторгнення, і вони дійсно відрізняються.
Угу.
Я за ними якби залишив цю назву «Червона лінія», але я їх не включаю от в цей формат, який я сформував уже двадцять другого року.
Угу.
Єдина одна робота у мене увійшла – це «Камені з неба».
Угу.
Я її почав робити там двадцятого лютого, здається. І думав, думав, що я взагалі не буду вже малювати, тому що війна почалась, чимось я буду займатися іншим. І ця робота так і залишилась не закінчена.
Угу.
І десь вона так не закінчена в, в приватній колекції є.
А і решта дві ми теж не побачимо на загал, чи побачимо, можливо?
Е, Їх теж, вони теж вже десь подорожують.
Ага, подорожують.
Тобто із тих робіт двадцять другого року, ну, в мене немає, не залишилось жодної.
Угу.
Якось так сталося, що ем, багатьом відгукувався той, той період, і хотілося, можливо, я так розумію, цю частину е, спогадів, переживань, тим більше це такі глобальні спогади,
Угу. Угу.
мати в своїй колекції, чому я дуже радий.
Але ви продовжуєте, наскільки я розумію, серію "Червона лінія", тобто всі, всі ці роботи, які ви зараз створюєте в двадцять четвертому році, вони є продовженням, да, лі-, лінії?
Так, е, ну, єдине, що е, ця серія, що від неї залишилось, це формат. А вона візуальна і е, сенсово, вона абсолютно змінилась, трансформувалась.
Угу.
Е, змінився, я почав додавати більше кольору, більше експресії.
Угу.
Знає різні образотворчі інструменти, методи, я можу оперувати, ну і збагачувати якось техніку, збагачувати сюжети, щоб час плине, ми змінюємося, змінюються обставини, і це той же самий розвиток.
Угу. Ну так, якщо подивитися на ваші роботи там за двадцять другий рік, то в принципі це домінування трьох кольорів, там білого, молочного, хай буде, чорного і червоного.
Так. Так.
То зараз ми вже бачимо, що це дійсно кольори. Попри те, що хоч і е, впроваджуються, да, нові, е, нові кольори в цій серії робіт, але все рівно, е, да, ця тілесність, домінування е, болю і переживання, і, можливо, спогадів, як ви кажете, воно все ж таки залишилося. І як ви вважаєте, тут те, що ви додаєте колір, воно якось, ем, як це правильно, <laughs> воно ем, в, ем, сприйняття певне, як в трьох, да, в трьох кольорах, в площині, да, цих трьох кольорів, це одне сприйняття, тому що ми, можливо, не наш мозок під час там повномасштабного вторгнення, перші, да, перший період, перші місяці, ми не могли навіть щось зацепитися, да, наше око за кольорові якісь картинки чи якісь жартівливі картинки і так далі.
Угу.
А зараз, коли вже пройшов час, на жаль, три, три роки вже війни, а ви впроваджуєте колір, але е, смисл і того, що ви вкладаєте, він е, глибший, ну, але залишаються ці болючі, болючі переживання. Тому тут колір, він е, щось додає, чи це просто така зовнішня оболонка, але глибинні переживання, вони залишаються, як і в двадцять другому році?
А, в мене виникла така ідея, ем, щоб візуально розрізнялася е, ця серія впродовж її, там, впродовж роботи. Якщо перші роботи там мали дійсно три кольори, і вони мали такий настрій, типу фактичний, щось відбувається, і я фактично фіксую е, найкоротшим шляхом, найменшим використанням кольорів е, якусь подію.
Угу.
А потім мені захотілося зробити так, щоб ця фактичність ожила. І таким чином я вирішив, що найпростіший засіб – це виконати це, це завдання, додати колір і зробити відчуття того, що ця тема жива, вона ще нічого не закінчилась.
Угу.
Воно тут, тобто за рахунок кольору Провокувати глядача на, на актуальну тему, щоб все відбувається ще зараз, сьогодні, от по сусідству буквально. Тому колір – це такий інструмент, мені здається, дуже вдалий. Окрім того, у мене накопичилось багато ручок кулькових, кольорових.
Угу.
І виникло просто завдання чисто прагматично, куди їх дівати.
Ага.
От. Хоча я, я, я їх, вони в мене були, я використовував там колір зовсім потрошку в перших роботах, але потім їх стало дуже багато, і е, я їх пустив в таку роботу.
Угу.
І згодом у мене виникла ідея, що взагалі кулькова ручка не має взагалі ніяких обмежень, можна робити все, що завгодно, досягати будь-яких результатів і майже живописного ефекту досягати. Тобто я вже почав переслідувати технічні завдання для того, щоб знову ж таки побачити можливості, розкрити їх для себе.
Угу. Угу. Тобто ви поступово колір впроваджували,
І так, це був поступовий шлях, не раптово.
Рубікона не було якогось?
Ні, Рубікону не було. Були деякі моменти, коли я там застосовував поталь, це було різко, або почав використовувати фарбу, спрей, це теж було різко, тому що в якийсь момент мені стало просто ліньки там заштриховувати фон.
Угу.
Я думаю, чому би його просто не, не задути фарбою. А потім це перетвори, перетворювалося в якісь такі цікаві винаходи технічні. Тобто воно треба бути дуже, я так розумію, відношусь до цього, до цього, треба бути дуже уважним до того, що ти робиш, спостерігати результат і запроваджувати якісь нові можливості.
Угу.
Для того, щоб... Це ж е, графіка, це мистецтво. Я, ну, так хочу, хочу, щоб так було. І тому це дуже така ніжна і тонка середовище таке, в якому треба бути постійно уважним.
Угу.
Тому, тому так.
Я б хотіла ще повернутися до питання тілесності і ось рухи людей, чи там як вони сковані, чи як, в якій вони позиції і так далі. Ви це десь з якогось джерела берете? Ну, тобто, можливо, якісь фотографії там людей, які в якихось різних позах. Чи це ви створюєте в своїй голові і потім переносите?
Іноді да, іноді я звертаюсь в силу того, що в мене чимала така досвід спостерігання творів мистецтва різних періодів. Я багато подорожував і вчився на історика мистецтва. То я багато бачив, і я можу звертатись до досвіду минулого і сюжетів минулого і трансформувати їх в якісь актуальні теми. І це, я думаю, дуже ем, корисна річ, тому що це дозволяє проводити такий діалог між часами.
Угу.
Ну і з точки зору просто ем, образотворчого, це, я думаю, що це дуже гарний засіб комунікувати.
Угу.
Є деякі сюжети відомі, як там релігійні, вони вже просто є на підкорку такому людському, десь в підсвідомості. І якщо брати якісь композиції, використовувати їх в актуальних сьогоднішніх темах, вони просто будуть дуже гарно читатись.
Угу. Угу. А можливо, ще якісь приклади світового мистецтва, де у вас образи вирують в голові?
От. В мене в, бага... в деяких роботах зустрічаються роботи, образи минулого.
Угу.
Я трансформую, трансформую. Іноді буває, буває, що я слідкую там в Фейсбуці за фотографами, і у них бувають дуже вдалі такі знахідки, вони фотографують людей, моделі, і там буває теж я знаходжу форми людського тіла, які я теж використовую.
Угу.
Тому, знову ж таки, треба бути уважним до навколишнього середовища і обережно брати з цього середовища, використовувати, якщо <clears throat> це можливо зробити.
Угу. Мені подобається слово «обережно». <laughs> Так.
Обережно. <laughs>
Так, стовідсотково. Е, зараз якраз ми сидимо напроти робіт, які представлені на виставці, і от, зокрема, робота Мур, е, цей вигин. Тобто, е, з одного боку, ви малювали в своїх роботах цілісне тіло, а зараз, я так прослідковую, трошечки фрагментарність виникає. Чи, можливо, я помиляюсь?
Це було ненавмисно, але ідея зробити тіло людини от в, в цьому от поліптиху, присвяченому миру, зробити людину без голови, ну, мені здалося, що це так доволі сюрреаліз-, сюрреалістично і цікаво.
Цей образ в двадцять четвертому виник чи раніше?
Це робота двадцять четвертого року, так.
Ну, саме образ без голови.
А ні, в, знову ж таки, нічого не відбувається раптово. Виникла перша робота з цього поліптиху «Мир». У мене в цій серії «Червона лінія», вона ділиться на багато-багато поліптихів.
Угу.
Тобто серії всередині серії.
Угу.
От. Виникла перша робота «Мир», потім робота «Рай», і воно трансформувалось, потім захотілося все одно працювати з образом тіла, але вже якби хотілося якби його, його змінити і позбуватися якихось частин тіл, тіла, щоб, щоб додати більш можливо експресії, можливо, якогось сенсу, зав'язати на другорядні, <clears throat> другорядних героїв, щоб пов'язати якось е, головного героя.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, ну, це просто робота з сенсами, робота з образом. Робота — це як текст. Він повинен бути, він повинен бути зрозумілим, цікавим і читабельним. Тобто, хоча там може бути зашифровано з якісь глибинні теми, вічні.
Угу.
Мир, кохання.
Ви зашифровуєте.
Трохи зашифровую.
Угу. Але, ну, в більшості випадків все рівно <laughs> ключ, да.
Але завжди даю ключ. <laughs>
Е, можливо, ще е, розповісте про ці, про роботи, які зараз виставлені в галереї, і в цілому, можливо, про концепцію створення цієї виставки.
Це в мене виставка така підсумкова. Я роблю виставку особисту раз на рік. З лютого по лютого, по лютий я збираю, такий в мене є фотозвіт, я
Mm.
підраховую свої такі, роблю, роблю висновки своєї роботи з лютого по лютий.
Угу.
От, і тому я зібрав майже всі роботи, які я зробив за цей рік. Ну і привіз. Вони тут у мене три серії, тому що на якомусь етапі червона лінія стала, стала для мене доволі важка. І тому я почав розвивати іншу серію «Особистий простір», яка тут теж представлена. Це такі інтер'єри, які показані під ракурсом спостерігача, наче мене там е, нема, і той, хто дивиться на цей інтер'єр, він бачить, що є життя, але нікого нема, людей нема. Тому, але, знову ж таки, колір, там колір в мене працює як е, такий натяк на надію.
Угу.
Це була, розвивалася серія весною, все відроджувалося, як от і зараз, таке ж, такий же настрій.
Щодо спостерігача, тобто не ви спостерігач, а якийсь є зовнішній спостерігач.
Глядач, от робота висить на стіні, і глядач дивиться на конкретний інтер'єр <clears throat> І він бачить, що там є життя, що там хтось є, живе, але людей небагато. Чому особистий простір? Тому що я якраз і звернув увагу через два роки, що а, мій особистий простір змінився.
Мгм.
Ну, то я тільки тоді помітив це, що я жив в тому ж самому просторі, в якому жив з родиною, і тепер я там сам.
Мгм.
Але ж на це навіть не звертав уваги. Десь підсвідомо я думав, що це все тимчасово, скоро закінчиться.
Мгм.
А в якийсь момент я зрозумів, ну, не скоро, не скоро.
Але це дуже цікава ідея і концепція спостерігача. Але як цікаво ви відокремлюєте, да, відклеюєте себе як спостерігача і зовнішнього спостерігача за перспективою картини, ну, типу, за картиною в цілому.
Я показую, ну, тобто я виконую роботу і е, демонструю її глядачу, наче е, мене там нема. Я просто роблю якби сюжет, е, зображення, так відсторонено начебто.
Мгм. Мгм.
І надаю можливість глядачу е, подумати про те ж саме. Наскільки змінився його особистий простір, що він собою є, як він зберігає.
Мгм.
Тут же ж е, в мене виникла колись ідея, що я от саме зберігаю цей от простір, в якому там жила моя родина, все там було гарно, все прекрасно, і а тут е, тепер я в ньому сам, але я законсервував цей простір і от наче його от, е, оберігаю.
Мгм. Мгм.
Тому будинок – це продовження теми будинку, яка була в червоній лінії.
Мгм.
Просто, можливо, візуально якось я перебрався всередину, тому інтер'єри.
Ага, ну да, в принципі, так, дійсно, навіть логічно. Тобто це не зовнішній будинок, а це в, в...
Так, як був в червоній лінії.
Так, так, а це всередині.
І вже більш конкретний, з деталями, як виглядає цей особистий простір.
Угу. З деталями, це, це насправді
Ну і знову ж я технічно спробував е, так створювати ці інтер'єри, ламаючи художніми засобами, ламаючи перспективу, граючись з кольорами, щоб навіть не по академічному, мені, я, <laughs> чим далі, тим краще, мені так поки що здається.
не по ка-, не по академічному.
І таким чином мені здалося, що в мене вдається якось оживити, навіть якщо там нікого нема, але показати життя такими засобами не статичними, а навпаки рухомими.
Мгм.
І мені здається, що трохи мені так вдалося, що воно за рахунок такого танцю предметів глядач бачить, що нікого нема, але життя є.
Мгм.
І оце от, пов'язавши ці два елементи, що, можливо, десь я закладав от відчуття надії, якісь, якихось там позитивних, оптимістичних поглядів.
Угу. Але часом ілюзорних, можливо.
Ну, це як сон.
Угу.
Навіть за рахунок оцих от танців, предметів, це виглядає як сон. Ну, як ілюзія, звичайно. Але ж
Але цікаво, що впродовж, там, грубо кажучи, двох років ви з зовнішнього, да, об... зовнішньої оболонки дому всередину. Цікаво, як буде насправді надалі.
мені теж цікаво, знову ж таки, треба бути уважним
Абсолютно. І обережним.
і обережним.
<laughs> І обережним. Так, насправді я всіх закликаю до того, аби е, споглядати мистецтво Олексія Ревіки е, і до, до воєнні роботи, і, на жаль, воєнні, повоєнні, можливо, потім будуть, тому що е, це якраз ця серцевина цього споглядання, можливо, про те, що ми говорили. Це те, що кожен може протрактувати по-своєму, але через певні форми тілесності, те, що переживання інколи можуть показуватися візуально якось схожо до того, що ми можемо переживати, або в яких ми можемо бути формах і там позах, коли нам погано і ми переживаємо біль, страх і так далі. Тому ми надзвичайно вдячні вам за цю розмову, вдячні галереї Imagine Point, і все буде Україна!